Вся наша контактна інформація завжди є в профілі. Як потрапити в профіль? Треба натиснути на іконочку, ось тут десь ви її повинні бачити, і ви потрапляєте в профіль нашої компанії. Там є адреса, там є електронна пошта, там є номери телефонів. Завжди актуальна інформація є на нашому сайті. Там також є в профілі посилання на сайт, де ви зможете дізнатися всю актуальну інформацію. Ну, поки ви питаєте за місто Самар, відповім, що на жовтень двадцять п'ятого року актуальна вартість кремації людини в Самарі, в місті Самар, коштує чотирнадцять тисяч сто гривень. Що входить в цю вартість? Труна, завантаження її та доставка до місця знаходження померлої людини в місті Самар, завантаження та транспортування в крематорій, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урночка для праху сюди входить, довідка про кремацію та повернення урни з прахом до нас в офіс в місто Дніпро, де ви з Самара зможете приїхати і забрати в зручний для вас час урну з прахом та документи, які ви нам передаєте. Для того, щоб ми могли зробити кремацію, нам від вас потрібно свідоцтво про смерть на померлу людину та довідка, на котрій вказана причина смерті. Якщо причина смерті звичайна якась, не кримінальна, то ніяких е, дозволів не потрібно. Якщо кримінальна якась причина смерті, наприклад, там перелами чи ще щось, то треба дозвіл з прокуратури. Ну, це ми вас зможемо в телефонному режимі проконсультувати, проконсультувати повністю. Телефонуйте ВКонтакті, в шапці профілю є вся інформація, всі контакти.